Сторінка 151, параграф 35. Олімпійські ігри. Наука в давній Греції. Які свята були улюбленими в давніх греків та як відбувалися Олімпійські ігри? З релігійних уявлень постали звичаї та традиції елінів. Особлива роль у житті грецьких полісів належала святам. Їх присвячували богові, покровителю поліса. Наприклад, у жителів Афін найважливішим святим був Панафінеї. До свят прагнули завершити роботу над мистецькими творами. У святкові дні проводили святкові змагання. Деякі із свят ставали загальногрецькими. Чи не найурочистіше з-поміж них були Олімпійські ігри на честь Зевса Олімпійського. Від 776 року до нашої ери вони відбувалися в Олімпії кожні 4 роки. Ця традиція існувала до 393 року до нашої ери. На час проведення ігор припинялися війни та збройні сутички, а в Олімпію з усіх куточків Еллади сходилися учасники змагань та глядачі. Програма ігор передбачала парад учасників, спортивні змагання в п'ятиборстві, біг, стрибки в довжину, метання списа і диска та боротьба. Кулачні бої, перегони колісниць, пізніше додався панкратіон, боротьба без правил і змагання на кулаках та жертвоприношення Зевсу. Переможців ігор називали олімпіоніками. В останній день свята вони одержували вінки з гілок оливкового дерева. Імена переможців та назви їхніх міст урочисто оголошували, влаштовуючи на їхню честь банкет. Олімпіонік повертався до рідного поліса в пурпуровому плащі і на колісниці. Його зустрічало все місто. На честь олімпіоніка співали гімни та влаштовували гуляння. Традицію давньогрецьких Олімпійських ігор відновили наприкінці 19 століття, коли за ініціативи П'єра де Кубертена було створено Міжнародний олімпійський комітет МОК. Перші Олімпійські ігри під егідою МОК відбулися в Афінах у 1896 році. Сучасні Олімпійські ігри – це міжнародні спортивні змагання, які проводять кожні 4 роки. Відбуваються літні та зимові Олімпійські ігри. Олімпійський рух сьогодні важливий складник міжнародної співпраці. Загальнонародне значення в Елладі мали свята на честь бога Діоніса. Відбувалися вони в Афінах щорічно, в березні, квітні впродовж 6 днів. Пишними були свята і на честь богині родючості Деметри, які проходили восени, збігаючись із святом урожаю. Важливе місце посідали також піфійські свята в Дельфах на честь Аполлона, істмійські свята на честь Посейдона. Були також загальнодержавні свята на честь перемог під Платеями та Марафоном.
З іменами яких давньогрецьких учених пов'язують зародження і розвиток філософії та наук. Слово «філософія» грецького походження. Воно перекладається як любов до мудрості. Філософія досліджує найзагальніші закони розвитку природи, суспільства, людини. Виняткове значення для європейської цивілізації мало виникнення нового, відмінного від міфології, напряму пізнання світу та людини – філософії. Філософія зародилася наприкінці VII століття до нашої ери в Іонії. Спочатку філософська думка Греції не була відокремлена від природничих та математичних знань. Потім стали формуватися окремі науки – астрономія, математика, медицина та географія. Неабиякої слави зажили філософи Геракліт та Демокріт. Геракліт уважав, що світ не створили ні боги, ні хтось із людей. У природі, у житті, уважав філософ, триває вічний рух. Усе тече і змінюється. Двічі не увійдеш у ту саму річку. Запевняв Геракліт. Демокріт висловив припущення, що все в природі складається з маленьких частинок – атомів. Науки так швидко розвивалися, що деякі філософи почали твердити, ніби всі науки істинні, мінливі та непевні. Чимало послідовників мав Сократ. Він вважав, що істинне, точне, достовірне знання, попри обмежені можливості людини, існують. «Я знаю, що я нічого не знаю», – казав мудрець, наголошуючи, що людина не народжується з готовими знаннями і за життя не може пізнати всього. Істина народжується в суперечці. Ще одне переконання Сократа, яке вказало шлях розвитку наукового пізнання. Учення Сократа розвивав його учень Платон. Неподалік від Афін він заснував першу філософську школу, у якій навчалися всі охочі. Цей заклад отримав назву Академія від назви священного гаю, посадженого на честь героя Академа, де його було розташовано. Надзвичайною широтою знань вирізнявся Арістотель. Учений залишив по собі твори з філософії, математики, ботаніки, медицини, правознавства тощо. Основою світу, на думку Арістотеля, є матерія, тобто атоми. Арістотель також створив неподалік Афін філософську школу Лікей. Так її називали, тому що розташовано її було біля храму Аполлона Лікейського. Там Арістотель читав лекції учням, прогулюючись. Хто встигав за ним, той встигав і в навчанні. Хто ж відставав, мав прогалини в знаннях, тобто відставав у навчанні. І з часом від філософії відокремилася нова наука – математика. Найшановнішою була математична школа, яку створив Піфагор. На острові Кіос при храмі бога цілительства та покровителя лікарів Асклепія виникла відома математична школа, засновником якої був лікар Гіппократ. Гіппократа вважають засновником наукової медицини. До сьогодні лікарі багатьох країн світу дають клятву Гіппократа, обітницю бути гідним лікарем. У V столітті до нашої ери з'явилися перші історичні твори. Найвидатнішими істориками того часу були Геродот, якого називають батьком історії, та Фукідід. Багато наукових відкриттів належить ученим доби еллінізму. Слави найбільшого наукового центру елліністичного світу зажила Олександрія. Тут було створено наукову установу, яка дістала назву Мусейон – музей, що в перекладі означає житло муз. При Олександрійському мусейоні постала і перша в історії людства бібліотека, якою могли користуватися і городяни, і мандрівники. Писали в той час або на папірусі, або на спеціально обробленій шкірі, пергаменті, від назви міста Пергам, де вперше стали виготовляти цей матеріал для письма. Дослідники твердять, що Олександрійська бібліотека налічувала понад 500 тисяч рукописних книг. Відомими вченими були Евклід з Олександрії, автор математичної енциклопедії, та Архімед із Сиракуз, засновник кількох розділів фізики. Свою філософську школу мав також Діоген, яким захоплювався Олександр Македонський. Досліджуємо, прочитайте перекази про Сократа. Текст перший. До Сократа прибіг якийсь чоловік і схвильовано почав. «Послухайте, Сократе, я мушу тобі сказати, що твій приятель...» «Стривай», – урвав його філософ. «Спершу дізнаємося, чи те, що ти мені скажеш, просіюється крізь три сита». «Три сита?» – здивувався чоловік. «Так, любий приятелю, крізь три сита. Перше сито – це правда. Ти переконаний, що все в твоїй розповіді правда. Я чув про це від...» ніяковіючи почав той. Так-так, спробуємо друге сито. Це сито добра. Те, що ти мені хочеш сказати, напевно, добре? Мабуть, навпаки. Тоді випробуємо третє сито. Скажи, чи мені конче потрібно знати те, що тебе так схвилювало? Та ні. Тоді, усміхнувся мудрець, коли те, що ти хотів мені сказати, ні правдиве, ні добре, ані необхідне, то поховай його в собі і не переобтяжи ні себе, ні інших. Текст другий. Один марнотрат, скаржачись, що йому завжди бракує грошей, запитав Сократа, де йому позичити чималу суму. Позич у себе, обмеживши свої витрати, порадив філософ.